Лот номер одинадцять. Жіноча колекція Emporio Armani. В лоті двадцять чотири одиниці. Це колекція весна-літо. Зараз ми продемонстрували сукню, вона на брендовій вішалці. Ці вішаки чорні ви також отримаєте у подарунок разом з лотом. Лоти між собою відрізняються, але ось ці світшоти є в кожному лоті, в чорному, в білому або в рожевому кольорах. Це стокова колекція двадцятого двадцять першого року. Розміри в лотах різні, розміри ходові, худі, джинси висока посадка, трендові моделі. Ці сукні майже в кожному лоті є в білому або в чорному кольорах. Брюки дуже стильні. Моделі спорт, класичні та кежуал. Ці світшоти продають в інтернеті по чотири з половиною та шість тисяч гривень. Лот двадцять три одиниці – це Emporio Armani. І остання одиниця – це буде сукня від Марти Палмієрі. Світшот в білому кольорі. І зараз буде ось Марта Палмієрі. Одна одиниця від Марти є в кожному лоті. Лот номер одинадцять, двадцять чотири одиниці. Забирайте його.